Так, ну що, одну яму вже вичистив, тут вичистив. Ця яма вже вичищена, буду її розбирати. Тут теж підчистив, вон, бачите, який це бетон, а воно було вище бетона. Ну і так же само тут і ще там підчистити треба буде. А тепер дивіться саме цікаве. Ось які тут пацючачі нори. Ось тут одна, там. І ще туди пішла. І отут в цих норах було, мабуть, десь по пів відра кукурузи. В качанах. Понатаскували вони собі сюди. А тепер дивіться ще ось, що знайшов. Отам геть з ядами, що ми їм кидали, з усім воно. От тут вони собі живуть. Зараз ми цю кучу всю уберемо, вивеземо. Я вон уже половину плюс-мінус убрав. Зараз це все, що перегнивши, на огород. А що ще не перегнивши, то на ту нову яму отуди. І потрошки так вивозимо. Так що слідкуйте, підписуйтесь, а я йду працювати далі.